Вітаю! Ми продовжуємо говорити про програмку Sweet Home три D. На минулому відео, у минулому відео розповідалось про те, як використовувати версію Sweet Home три D онлайн. І вона зручна тим, що там є можливість переглядати усі кнопки, весь інтерфейс українською мовою, тому що браузер це добре перекладає, але немає можливості завантажувати файли, відео, три де-зображення створених об'єктів. А ось коли ми завантажимо уже собі на комп'ютер цю програму, то зможемо це все робити. Хоча версія буде або англомовна, або якийсь інший варіант, але української не буде. Але ви можете ознайомитись для початку з онлайн-версією, а тоді вже орієнтуватися в інших варіантах. Отже, я вже собі завантажила і відкриваю. Інтерфейс програми схожий з онлайновою версією. У нас є чотири вікна. Тут перелік об'єктів, які ми можемо додавати на наш план. І на відміну від онлайнової версії, де там просто треба було по пошуку вводити, що ми хочемо англійською мовою в віконечко, в рядок пошуку, тут у нас все погруповано по категоріям, наприклад, ванна кімната, спальня, тварини, вікна і двері, екстер'єр, тобто все, що зовні знаходиться, кухня, освітлення, вітальня, що там ще різна техніка, офісне приміщення, драбини і автомобілі, велосипеди, мотоцикли тощо. Нижче буде відображатися перелік всіх об'єктів, які ми будемо додавати до нашого плану. Тут у нас план наш буде відображатися, а тут три де-зображення. Для того, щоб почати щось будувати, можемо обрати «Додати кімнату», так як там. Нам підказка з'являється, як це робити. Якщо щось не зрозуміло, ви можете на віконечко наводити мобільним телефоном Google-перекладач, включати камеру, і воно буде чудово перекладатися. Отже, тут нам треба обрати межі нашої кімнати. Не обов'язково їх робити квадратними, можна і з різними виступами. І двічі натиснути на останній е, точці, так, на останньому кутикові кімнати, для того, щоб у нас ламана замкнулася. Е, Так як і там, для того, щоб додати стіни, а якщо стіни мають у нас іти навколо кімнати, то ми можемо просто двічі швидко клацнути, і стіни у нас з'являться.
І ось у нас на плані є. Так само розміри ми можемо додавати, ось так, початкову точку вказувати, кінцеву, трошечки відтягнути, і у нас з'являються розміри. А площа з'являється, як тільки ми створюємо підлогу. Далі, якщо треба рухати об'єктами, є рука, ось так, виділяти об'єкт стрілкою, конкретний якийсь об'єкт, і потім з ним якісь дії виконувати, наприклад, збільшити розміри тощо. Є такий інструмент, як магніт, і він є і в минулій версії. Значить, що він робить? Ось я, наприклад, хочу, в... у нас є кухня, є якісь меблі. Так, візьмемо якусь шафу, поставимо, так, і я почну, бачите, ставити шафу, і вона автоматично у мене ніби прилипання таке відбувається, що мені не треба чітко малювати. І це добре, тому що воно не лізе на стіну, не, не буде там особливо важко це поставити. І тому я просто ставлю, і воно автоматично вже прилипає. Якщо цього не потрібно, можна оцей магніт відключити. Далі, як змінювати розміри об'єктів? Я наближу дещо, так, і так само ми бачимо, що кожний наш об'єкт, якщо ми його виділимо, наприклад, стрілкою клацнемо, буде мати по краям, по кутикам різні види стрілок. Одна кругова, і якщо ми наведемо на кругову, ми можемо повертати, і зверніть увагу, що наш об'єкт на плані, вже в три де зображенні, він повертається. Далі ось ця ще одна стрілочка така для того, щоб опускати, піднімати по висоті, збільшувати висоту нашого об'єкта. Ще одна в правому нижньому кутку розміри збільшувати. І ось ця зверху, щоб опускати ближче до підлоги або вище над поверхнею, можна опустити взагалі на підлогу, тобто отаким чином. Але якщо більш детальніше треба змінити якісь властивості, то у нас зліва в переліку ці всі об'єкти розміщені будуть, ми просто двічі клацаємо на об'єкт, і у нас з'являються його властивості. Або по кімнаті двічі, якщо клацнути, то з'являються властивості кімнати. Це підлога, і ми можемо обирати кольори, текстуру підлоги. Наприклад, floor – це підлога, і виберемо якусь текстуру. Стеля, біла нехай залишається, стіни. Якщо треба зразу так побачити, щоб вони змінилися, то стіна Так, wall, якась бежева текстура. І е, колір, е, так, додати плінтус, змінити розмір плінтуса, товщину і натиснути ОК. І бачимо, що ми щось змінили, бачимо, стіни треба міняти, плінтус у нас кольоровий, нам треба білий, тобто всі об'єкти окремо, кожний натискаємо знову і змінюємо. До кімнати, звичайно, треба додати вікна, двері, це у нас до Doors and Windows. Починаємо додавати двері, тягнемо їх до плану. З якої сторони буде прилипання, ви бачите, що зліва до стіни буде відкриватися зовні, справа всередину, в залежності те, що вам, що вам потрібно. І у нас вже є двері, вони зі склом. Так само і вікно додається, тобто все зрозуміло. Далі, якщо ми хочемо додати ще один рівень, якщо у нас буде кілька поверхів мати приміщення, тоді є план, ні, так, на плані є розділ Levels, рівні. І тут натискаємо «Додати Level». У нас тоді що відбулося? Ось тут з'явився ще один рівень. То був нульовий рівень, так, за кордоном нульовий, перший це нульовий вважається. Level один, і тут уже у нас порожньо на плані. Тобто кожний окремий план, кожний окремий рівень буде. І тут теж можемо малювати уже знову кімнати, створювати, перекривати. Бачите, зразу у нас іде перекриття нашої кімнати внизу, і ми закриваємо її. Ось ми закрили. Ну, не дуже чітко ми закрили, але принцип зрозумілий. І тепер так само можна додати стіни, двічі швидко клацнути по підлозі, і у нас вже буде, будуть, так, тільки я не, не натиснула чітко. Так, ось у нас з'явився ще один поверх, і тепер ми бачимо на плані, як він виглядає. Два поверхи разом. Переключатись між поверхами, level нуль. На level і нуль, на рівні один, якщо ми хочемо, ми можемо додавати екстер'єр. І ем, тут у нас є різні, ми можемо наводити, і у нас, по ідеї, бачите, з'являється, що треба нам додати. Баскетбол, ой, волейбол, якесь крісло, лавочка, столик, ялинка, ось дерево. Наприклад, додамо дерево, потягнемо на план, і у нас вже, бачите, з'явилось дерево. З ним так само можна збільшувати розмір крони, піднімати по висоті Ну, всі дії робити так само, як і з об'єктами всередині. Так само, напевно, є басейн, ну, що там ще є, так, є різні елементи. Тепер, якщо вам потрібно зберегти план, правою кнопкою по полю, де у нас план розміщений, один раз, ну, зверніть увагу, це ми на рівні нуль. Правою кнопкою клацаємо Export to S V G формат. Це формат векторного файлу, і ось я зробила собі папку Design. Назвемо цей файл план, збережемо, і ми побачимо в папці, що якщо ми відкриємо ось цей графічний, графічне зображення план, то оскільки воно векторне, якщо ми будемо його збільшувати, збільшувати розміри, векторне зображення не втрачає своєї якості при збільшенні. Перейдемо знову назад. Тепер, наприклад, ми хочемо зберегти перелік тих елементів, які ми додали до нашого, до, до нашого об'є-, плану. Значить, правою кнопкою клацаємо зліва ось тут, Export to C S V формат і зберігаємо, назвемо список. Перейдемо, подивимось, як формується у нас список. У нас є ім'я, тобто все зробилося в один рядочок, в одну клітиночку вся інформація, але таке спочатку йде ім'я об'єкту, потім там ширина, висота, довжина, висота, і чи видимий він на плані чи ні. Якщо видимий – true, якщо буде прихований, то false. Ось такий, така екселівська табличка зберігається. Далі ми можемо зробити три де фото, правою кнопкою клацнути Create Photo. І те, що зараз ми бачимо на плані, якщо ми хочемо повернути трошки по-іншому розташувати, тобто таких фотографій ми можемо наробити багато із різних сторін нашого, нашого об'єкту. І якщо вибрали якийсь варіант, натискаємо Create, Save і назвемо фото. Подивимося, як виглядає наше фото. Це P N G формат, це вже не векторне зображення, але достатньо для того, щоб уявити собі, як буде виглядати наш, наш об'єкт, якщо потрібно, з різних сторін. Далі можна створити ще три де зображення. А, так, Export to O B J формат. Збережемо його, ще якийсь інший. Назвемо проєкт, нехай.
І у нас, по ідеї, має створитись двовимірний, тривимірний об'єкт, який ми можемо повертати з різних сторін, тобто три де-зображення. Поки воно створюється, воно довгенько може створюватися, можна ще зробити відеоогляд. Для цього або ось тут піктограмку натискаємо Create a три D Video, або правою кнопкою Create Video. Коли ми натискаємо відео, ми можемо натискати кружечок, і у нас з'явився такий вигляд нібито спостерігача, і ми можемо ним керувати, і все, що буде бачити наш спостерігач, потім будемо бачити і ми. І далі ми можемо наближати, поміщати його в кімнату, ходити, дивитися на все. Все, що бачить спостерігач, по ідеї, маємо і бачити ми. Натискаємо і зберегти. Подивимося, так, проєкт ще не створився, а можливо, зараз вже створиться відео. Ну, звичайно, ще додавати освітлення, інші різні речі, редагувати. Так, зачекаємо ще на відео. Під час створення відео додалися спостерігачі. Якщо щось не влаштовує, ми можемо видалити і знову перезняти. Таким чином, цей ресурс дозволяє максимально з різних сторін побачити наш проєкт, підготувати якісь матеріали, ну і зберегти так відео. А так і назвемо відео. Подивимося, що воно зберегло. Ну, отак, як ми переміщались, так воно і все і зберегло. Ось такі, а, е, такі можливості ресурсу Sweet Home три D. Бажаю е, успіхів у його використанні. Дякую за увагу!